Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо грати в гру Arena Breakout. Ну, я казав про неї. Так, ми ось взяли все спорядження, будемо починати. Гра, ну, прикольна. Ну, мені подобається. Може, комусь не дуже. Як на мене, класно. Скільки я стрілялок не скачував, але ця була класна дуже. Далі все саме цікавіше. Така трохи довгувата загрузка, ну то нічого. Зато графіка класна. Опа, почали. Тут якийсь не той крок і все. І все потеряв. Так. Наче нікого. Був якийсь шум, значить, рядом є хтось. Опа, дивіться. О, з повітря йде вантаж нам. От що ж таке, не можу попасти. Хорошо, давайте візьмемо отакий. От є. Бачите, як ми класно його. Так, тепер треба подивитись, звідки. О, ні, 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 стоп, стоп. Це дуже опасно. Десь хтось є. Нет, біжим, біжим, біжим.
І хто ж це був? Хм? Хто його зна? Так, добре. Ні, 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 ні. Бачите, як ми могли. Стоп, стоп, стоп. Ні, опасно сильно. Краще убіжимо і потом уже. Угу. Ну, блін. Так. От бачите, ми сюди заходимо. А що він за деревом ховається? Щось? А, так там їх двоє. Ну, щас ми трішки по-іншому зробимо. А ми зробимо так от. Тепер ми будемо за сіном ховатися. Отак. Ну все. А другий де щось? Не бачу я його. Ну що, де ти? От десь отут. Ну, не знаю. Хто знає. Він десь чи біжить. Я не можу зрозуміти. Хм. Воно так от не стояти на одному місці. А то це буде дуже легко. Хм.
От, хай, ладно. Тепер наша задача евакуюватися. Ми зараз тут, нам треба. Ні, нам треба в оцей пункт евакуації. Все, ми відмітили. Так, он, нам треба туди. Ой, хто де? По рукам. Хтось мене чи зверху. Він оце за мною йде, напевно. Так. Ага. Він у кущах. Ага. А де ж він сховався? Що його не видно щось? Ну нічого, на такий випадок у нас є. А ні, надо трохи сховатись. Зараз, дивіться. Ось дивіться, що ми зараз зробимо. Не можемо. А, нет! Ні, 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 ні. Ага. Дивіться, дивіться, дивіться. Ага. Ну що, ти де, ти де?
Ага. Давай, не ховайся. Ага. Ну що, все? Щось недовго ти ховався. Ага. Упало воно, упало. Так а де ж другий тепер надо? Ага. А другий десь тут поруч у нас. Ну нічого, в мене граната є. Ми це питання швидко вирішимо. Так, а тепер будемо йти на пункт евакуації. Угу. Так, звісно, хотіла з ними погулятися ще трохи, але нам треба йти вже. Те, що якщо вмираєш, то ти, ну, пропадають усі в тебе ресурси. А ні, вже показалось, думав, іще один. Мені вже кажеться. Хто тут мусор викинув? От. Наче не можуть кудись піти в мусорку. Так, і де ж тут у нас? Ага, отуди. А, ну ось. Да ну. Ну ні. Прийдеться йти на нову точку евакуації. Ну добре, підемо. Підемо, підемо. Щас я подивлюсь. От сюди підемо. Все, єсть. Там якраз що і гру, цей, ну, вантаж скинули з літака. Тільки трохи восстановимося ми. О, є. Так, і опа, опа, сюди ящик боєприпасів. Що тут можуть бути? Ага. Ага. А у нас є такі? Да, у нас такі є. Не підходить?
Тоді нам це не підходить. Ящик гранат. Я надію, що там будуть гранати. Да, є два коктейля Молотова. Просто шикарно. І положимо його у карман. Так, ідемо далі. Зараз ми розложимо трохи його. Угу. Ну, все, хай так буде. Так, тоді ходімо далі. Так, ага, помню, тут мене багато раз підсікали і вбивали. Ага, отут у нас є отакий, опа, проход. І сюди ми виходимо. Так, ідемо далі. Ага. Ну, да. Опа, дивіться, хто біжить. Все, от якраз на нього пол магазина. Вистріляли ми. Бачите, як нам повезло. Отак. А, так у нього пістолет, що нам? Не цікаво нам. А може, в нього є гроші? Ну, от тут така ще проблема. Нагнись, будеш шукати, і все, і тебе так само підстрелять. А це довго все. І в нього нічого не було. Да. Ну, а той магазин, до нього патрони до пістолета. Ну, у нас же є цей пістолет. Зачем нам? І тим більше у мене більше патронів. Ага. Оббігаємо. О, ось уже. А це вантаж скинутий. А пункт евакуації десь там далі. І взагалі суть цієї гри, я вам скажу. Суть цієї гри — це знайти якомога більше корисних речей і успішно евакуюватись. О. Ну, от дивіться, стоїть у нас такий вантаж. Так, отут багато чого. О, гроші, гроші.
Ну, і це я вже не знаю. Клоун, це не знаю що. Ну, заберу. І апельсиновий сік. Так, будемо йти далі. А ось і наш пункт евакуації. Все є. Ура! Тепер треба дочекатися таймеру і все. Ідеальний рейд. Зараз подивимося результат. Так. Угу. Дивимося. Так, нормально. Добре, добре. О, що це таке? А, о, тут гроші дадуть. І... Да, є. Так, от. Угу. А ось оці клоун, що я дивився. Угу. Ага. Угу. Коротше, щось шукати все треба. Ще тут, ну, в грі є магазин зброї і є просто, зараз є просто ринок. Ну, щоб патрони купляти там і все, ну, остальне. Так, тепер треба нам перейти в Аганіс. Так, тепер ми відкриваємо сховище. І ось дивіться, після любої катки, ну, може, хтось таки не робить, хто грає. Ну, я так роблю, то що в мене один раз пропали всі ресурси. Треба перекидувати їх у сховище. Отак. Так. Всю зброю перекидуємо отак от сюди. Отак, отак. Так, так. О, тут ми добре набрали. А тут, щоб не переміщати все, ми робимо просто отак от. Бачите? Або ні, зараз. Секунду. Ми натискаємо. Що ж таке? Ми натискаємо на розгрузку і нажимаємо опустошить.
І вони всі переносяться сюди. Тут так само опустошить. А це просто потім от сюди переносимо. Ось отак от. Потім з карманів забираємо коктейлі Молотова. Так, ну, нож не береться, ніж, і все. Всім було дуже приємно побачитись. Ви побачили, ну, гру. Всім удачі, всім спокійної, мирного неба, спокійного, всім па-па.